На Кіровоградщині батьки ліцеїстів судяться із управлінням освіти, бо діти мерзнуть у класах. Суд постановив втричі збільшити закупівлю тепла для школи згідно енергетичного сертифікату. Та в управлінні освіти кажуть, це неможливо. Чому, Юлія Бабак розбиралася.
Будівлю Новинського ліцею на Кіровоградщині звели понад сорок років тому. І кожну зиму, каже Мар'яна Федотова, місцеві скаржились: в приміщенні морозно.
Вже не одне покоління страждало саме це, на цю проблему.
Тож, коли її донька прийшла сюди навчатись після молодшої школи, Мар'яна узялась із батьками щодня фіксувати температуру в класах.
Виявилося, що це дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять градусів. Туалети навіть не обладнані обігрівачами.
Тоді ж до моніторингу батьки залучили Держпродспоживслужбу і писали звернення до міськради.
Ми не могли достукатися до управління освіти таким шляхом, як скарги, звернення. Ми накопичували інформацію, це було два роки, збирали її запитами, об'єдналися батьки і подали в суд. Але нас підтримали двісті двадцять батьків.
В позові батьки зазначили, управління освіти закуповує втричі менше тепла, ніж мали б згідно з енергетичних сертифікатів. І після року судової тяжби таки виграли справу, але виконати рішення суду в управлінні освіти, кажуть, не можуть.
Ми будемо звертатися до е, е, значить, апеляційних інстанцій, можливо, вони нам роз'яснять, як виконати це рішення.
Вже замовили тепла стільки ж, скільки і в минулому році за аналогічний період. А скільки гігакалорій отримають, залежить лише від енергопостачальника. В свою ж чергу, кажуть, поки тривала судова тяжба, утеплювали ліцей.
Утеплена покрівля, замінені всі вікна в закладі, проведені ремонтні роботи щодо е, ремонту стояків, по яким іде тепло. Тобто все, що від нас залежало, ми зробили. А відрегулювати, скільки, значить, зайде туди тепла, у нас такої можливості немає.
Перевірити, яка саме температура в шкільних класах станом на зараз, нам не вдалося. Директорка закладу всередину нас не пустила, посилаючись на заборону від управління освіти. Мар'яна каже, після утеплення в класах дійсно стало комфортніше, в середньому вісімнадцять градусів. Та й надалі з батьками стежитиме за температурою в класі доньки. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.